Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. І я розмішую козам ось пійло. Малишці я вже наділяла, вона має випити вперед пійло. А тоді я їй даю самі бараки. О, і вона собі поступово з'їдає буряки. А тим даю ось так. О. А це відро пійла. Казали сказати, що зараз мої кози їдять після окоту. Показати, що вони їдять. Все їдять в мене мої кози. І після окоту, і до окоту. О, треба буде їм зняти віників. Може, ми нині таке зробимо, якщо встигнемо. Так. Це у нас буряк, посипаний дробленим зерном. Це у мене їсть моя красуня. Ось там та, що коло бочки, коло стіни. Це моя красуня таке їсть. Вона пійла не дуже хоче, а я й не дуже прошу. О. Так, зараз я поставлю паузу, розділю по відрах оце ого. Бо одною рукою не добре. Так, моя малишка виїла. Це ще її такі буряки даю. Вона тепер тільки буряк її буде зараз. Ну, зараз ще не буряк, ще буде ним добавка. Так. Тим розділяла. Не знаю, десь літрів по дві вже є, а може трошки більше. То мої лапці чуть-чуть на дні. І ось така жменька бурячка і то все. Ото таку вона норму їсть, я її запускаю. О. Ну, а це остальним козам буряк поділю зараз. Таке воно їдло їдять врано і вечір. В обід я козам своїм їсти не даю. Тільки пити. Йду доїти і приношу їм пиття. Звичайна тепла вода. О, як не взяла теплої, даю зимну, вони п'ють зимну, без проблем. О, так що ось таке діло. Киця, не воюй з козлом, бо зараз получиш по хвості. Так, дуже незручно мені лівою рукою знімати. О, так, це в нас пшениця з ячменем. О, ще навіть десь кукурузи зеренце попалося, бачите. Ай, щось воно не хоче. О, сфокусувалося. Так. Малі, ото стільки зерна. Це мої малишці.
Вона доїться, вже їсть побільше зерна. Ті тільки трошечки. Ну, а тим побільше. Я не знаю, я не міряю, я сиплю на око. Щоб доїлися, треба їм давати їсти. Ось такі справи. Це козлове відро. Зараз черниш, таке враження, що ти тиждень не їв. О, оце я порос. Киця. То що таке вже? Ви що вже, з голоду падаєте всі, чи що? То ж може ще не падаєте, сіно в жолобі наложила. То сіно їж сама, правда? От так, так, сама сіно їж своє. А вони вже всі як в письмо. Тут не хуже. Та вже з'їла свою кашу, то вже їй сіно. Так, зараз поставлю відра, бо одною рукою нереально. Тож була б забулася, йолі палі. Ой, господи. Так. Думали, я забулася. Кальцій всипати. О. І живину. Оце туди. Була б забула. І була б не сказала, що я їм даю. О, тепер ставлю їм. Тільки хруп стоїть. Всі смачно їдять. Їж, їж, мимра мала. Сіно, бачите, яке зелене, гарне. Зараз їдять сіно в даний момент. Вже завтра буду починати давати конюшину своїм козам. О, дивіться, який козел. Не? Козьол козліще. Ой. Ось так мої кози їдять. Врано і вечір. І живина, і кальцій, мука, зерно чи дроблене зерно, паране, макух. Розводжу водою і так даю їм їсти сіно. Це моя лапка недовольна всім. Її це жменька, то капля в море.
Малишка, поверни сраку. О. На ти. Ой. Ліза. За маленькі такі, за маленькі такі, за маленькі. Ну що, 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 рижий, куди ти скачеш? Рижий ти козьол ти такий. Вред ти такий малий. О, мої які ахламони вже. Такі мої малятка. Мощінця, будемо їсти. Там, о, божечку, підскочив, перекинувся. Чи хтось тебе попхнув, бо я навіть не глянула. Я теж вже брикаю поміж них. Ви не думайте, я то те, що маленька, то маленька, ну я живенька, я брава тітка буду. Апетит я файний маю, підскакую, брикаю. Ось такі то справи. Що, що? Моя білобочинка їсть. Що, козьол, що ти хочеш? Ось так вони в мене брикають. А так в мене їдять кози. Мої козульки-мазульки, мої регідзульки. Так, малишка? Ай, ти моя хороша, їж, їж. Бери їж, дівчинко. Мої ви маленькі. Ось такі справи. Так, як запустити раз-раз козу? Бо не можемо ради дати. Отак, як я свою. Поставила окроме, щоб вона не могла ні від кого відікрасти, бо так вона в шоколадки відкраде, з'їсть, піло. Все, що лучше відкраде в шоколадки. Випхати її ніхто не може з миски. І все, вона собі нажерлася, запускатися не думає. Ну, от я її поставила на бік і будь добра, стій впроголодь, а не їж солому. Є солома, ти не голодна. І трошки того їдла даю її, що вона буде далі потім їсти. І все буде прекрасно. Що ж ти вчепився до тих пальців і кусаєш? Ти ж навіть сати не вмієш. І гризеш тими зубарами, га, малий? І з якої кількості молока? Ну, це для кожної кози інакша кількість молока. Для мене, наприклад, літра молока, то вже мало лапки. Я її вже можу починати доїти через день літра молока. Ось. А в когось пів літри, то вже можна переводити і через 2 дні доїти, через день. Ось. Путаєте час доїння і починаєте доїти через день, менше сочних кормів, менше зернових. І все прекрасно. Так, пішли он сіно їсти. Бачите, де всі їдять? Отуди. Тікайте. Ще й ти прийшла, ще й тебе покладити. Ну, ти моя красотка. Ти хоч на руки. Ну, Люба не має як взяти на руки. Люба має телефона в руці. Потім візьму. Зараз вичищу з-під кіз і тебе візьму тоді. Ось такі справи. Так що. Так, лапки відро забрати. Чекай, малишка.
Ой, Боже. О! О! Лапка вилизала вже відро, все. І таким чином раз-раз запустити. Ну, буквально треба 2 добрих неділі, якщо добре постаратися. А ні, ну то 3. Ну, хватає. Це я набираю, щоб запарити укріп в хаті. Ще сюди всиплю по пів літри макухи на кожне відро. І це буде у них норма. І це я запарую на одне відро на всіх кіз йде в мене розхід. О! І такі то справи. Зараз повичищати, попідстеляти під моїх козульків, да, лапка? А то ти вже намісила, он догори, хто знає як. О, ось такі справи. І можна спокійно хутко запустити. Ну, а якщо коза поступово сама запускається, це взагалі супер, без проблем. Поступово, поступово запустили, щоб коза одихнула 2 місяці. Може більше одихати, але не бажано менше. Саме менше, що може бути, це 1,5 місяця. Но не, ні дня менше. О. Не? Мої ви солодкі. Мої ви солодкі. Ладно, я буду вичищати. Бо вчора я скидала тільки до бочки, але не викидала, бо дуже мороз був. Ну, сьогодні такого морозу нема. Напевно, що почне дути, бо дерево потемніло, пошуміло, зашуміло, загуло. Значить, буде далі дути. Ось такі справи. Ось. Зараз вичищу і піду до хати. Ладно, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Мої козульки доїдають зараз. Поки викину, вони з'їдять, я гній повикидаю за той час. Позбираю відра і все. І робота зроблена. Курам, гусям, індикам дала. Так що я герой. Хто молодець, Люба молодець. Ось так все. Всім па-па, всім гарного дня і міцного здоров'я.